Вітаю вас, малята! Ось і закінчилась вже зима, і прийшла до нас красуня весна. І хоч холоди ще не відступають, земля ще не зовсім прогрілась, але вже з-під землі проростають перші весняні квіти. Це підсніжники, тому і назву таку мають – підсніжник, тому що проростає з-під снігу. Спершу з'являються зелені, тоненькі, гостренькі листочки, а тоді вже й сама квітка. Підсніжник – це лісова квітка, символ краси та весни. І сьогодні на занятті з ліплення ми з вами зробимо гарний букет з підсніжників. Пластилін візьмемо коричневого, зеленого та білого кольорів. Зігріємо в долоньках його та розкатаємо в кульку. Тоді пальчиками його приплюснемо і зробимо з нього таку пласку фігуру. Це буде наша земелька, в якій будуть рости підсніжники. Ось так, бачите, як в мене виходить? Далі беремо пластилін зеленого кольору, теж його в ручках зігріваємо і катаємо таку товстеньку ковбаску. І розділимо її на дві частинки. Ділимо нашу ковбаску стекою навпіл і з одного шматочка ми відщіплюємо п'ять маленьких шматочків. А вже ці маленькі шматочки ми катаємо на маленькі ковбаски. Можна в долоньках катати ось так, а можна на дощечки, кому як зручно. Це буде стебельце нашої квіточки. Ось є, готово. Тепер саджаємо їх в нашу земельку. Ось так стебельце у нас крізь землю вже проросло. Тепер беремо білий пластилін і будемо робити квіточки. Від великого шматка пластиліну відщіплюємо п'ять маленьких. А тепер кожен з них ділимо на три частинки. Розкатали і відщипнули. Один, два, три. В підсніжника малята пелюсточки ніби крапельки. Ось і ми так легесенько пальчиками притискаємо. І тепер з'єднуємо нашу квіточку. Ось так, бачите, один до одного і все готово. Тепер прикріпимо на наше стебельце. Далі продовжуємо так само робити з іншими частинками пластиліну. Ось так.
Прикріплюємо останню квіточку. І чого ще не вистачає? Так, листочків. Беремо залишок нашого зеленого пластиліну, ділимо його на маленькі шматочки і так само, як ми робили стебельце, катаємо в ковбаски. А тепер пальчиками легесенько приплюснюємо, не сильно, малята, легесенько. Ось так, ще один. І кріпимо до наших підсніжників серединку по краях. Чудова виходить робота. Таким букетиком можна порадувати близьких. Зробіть, малята, і ви такий букетик, та не забудьте надіслати фото.